Чесний отче Іване, дорогі браті і сестри, хочу сьогодні запитати кожного з нас, для чого ми приходимо сюди, чи до храму в неділю. Дуже багато людей знаходять можливість і оправдання не робити цього, і мають дуже вагомі аргументи. Кажуть, що в цей час можна зробити дуже багато різних добрих справ, дуже багато всього в світі можливо змінити за той час, поки ми перебуваємо годину-дві на молитві. Я вважаю це е, такою марною тратою часу. Але сьогодні хочу застановитися з вами, в чому є різниця між людиною віруючою і людиною невіруючою. Чи ми, які приходимо сюди, чи до храму в неділю, чи в свята, чи ми не маємо проблем? Маємо. Чи ми не хворіємо? Хворіємо. Чи ми не переживаємо жахіття цієї війни? Переживаємо так само. Але в чому є різниця між нами, які віруємо, і між тими людьми, які не вірують? Різниця в тому, що людина, яка живе з Богом, вона так само має труднощі, так само хворіє, так само має різні проблеми, але вона це переживає в радості, в єдності з Богом, тому що Господь, який входить в життя людини, Він дає людині силу переносити ці всі труднощі, ці всі скорботи. Він не забирає від нас цього. Бо інколи невіруючі люди можуть закинути нам, а що вам дає віра? Ви ходите до храму, але ви хворієте, ви маєте проблеми, маєте труднощі, так само, як і ми. Але різниця є в тому, що ми це проходимо з Богом. Господь дає нам силу це переносити. Одна жінка на старості років розповідала про історію свого життя. Вона розповідала, що ціле життя вона жила ще в часи цього Совєтського Союзу, була такою прихильницею тої комуністичної ідеології, і каже, я так виховала своїх двох синів. І каже, я хотіла для них нормальне в лапках життя, щоб вони жили нормальним життям, не мали якихось стереотипів, упереджень, які мають віруючі люди. І каже, і вони до певного часу так росли. Але коли вони виросли і познайомилися з дівчатами, і потім одружилися з віруючих сімей. І опісля, каже, я побачила зміни в житті моїх двох синів. Вони стали добрішими, вони стали людянішими, вони отримали правдиві цінності у своє життя. І одного разу ми з чоловіком вирішили піти до храму, подивитися, що там є в храмі таке, що змінило моїх дітей і що змінює інших людей. І каже, коли ми переступили поріг храму, Ми відчули невидиму дію Бога, живого Бога, який подіяв в наше, в нашому житті. І ми відчули ту радість, якої ми ніколи не відчували в своєму житті. Ніколи. Тому що ми мали тільки цю земну радість. Але радості життя з Богом ми ніколи не мали. І каже, ми тоді зрозуміли, що ми втратили. Цю радість навіть в випробуваннях, хворобах має постійно віруюча людина. А цієї радості не мають люди безбожні, які мають все, але не мають Бога в своєму житті. І каже, ми насправді зрозуміли, що віруючі люди, вони мають цю радість постійно в своєму житті. А ми тільки на кінець життя віднайшли Бога. Тому ми всі є дійсно щасливими і блаженними, як називається Священне Писання, тому що ми хочемо жити в цій радості, навіть серед цього жахіття війни. Це так виглядає, як може радіти людина в війні. Звичайно, це не є радість земна, це є радість, яка походить з неба, яку дає Господь і укріпляє кожну людину в цьому випробуванні. Тому ми приходимо сюди, щоб мати радість, щоб мати силу і долати ці всі труднощі. І з Богом ми обов'язково це перейдемо, і тому ділімося цією вірою, яку ми маємо. Несімо, як вийдемо сьогодні з цього місця святого, несімо до тих людей, які її не мають. І кажімо, як сказав апостол до апостола Филипа, прийди і подивися. Прийди так само подивися. Якщо тобі не сподобається, більше не прийдеш. Але якщо людина наважиться прийти, вона обов'язково переміниться, тому що Бог її тут перемінить. І я вважаю, щоб ми всі зазнавали цієї переміни з дня на день, і наша віра тільки зростала. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дякую, отче Мирославе, що ви долучилися до молитви. Дякую всім. Знаєте, хай Господь благословить нашу працю. Працю, яка є благословена Богом, Богом, вона завжди буде приносити радість. Бо все каже, як апостол Павло каже, все, що ви робите, робіть на славу Божу. Навіть коли їсте, спите і відпочиваєте. І це треба робити на славу Божу. Тільки горілку не треба пити на славу Божу. Благословення всемогутнього Божого хай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Слава!